Закатовані, а ще зниклі безвісти. Понад сто тисяч фактів зникнення громадян довелося розслідувати правоохоронцям. І більшість людей вдалося розшукати. Про інших жодної звістки. Рідні чекають, сподіваються і вірять, що їхні близькі повернуться. З Леонідом Тимченком, заступником міністра внутрішніх справ України, будемо говорити далі про те, як діяти сім'ям зниклих військових та цивільних, а також про роботу єдиного реєстру осіб, зниклих за особливих обставин. Пане Леоніде, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Пане Леоніде, з другого травня в Україні працює вже реєстр зниклих безвісти. Очікується, що його робота допоможе ефективніше шукати зниклих безвісти завдяки централізованому впорядкуванню всієї наявної інформації про розшукуваних людей. Чому взагалі от виникла така потреба у такій єдиній базі даних?
Перш за все, відповідно до закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, такий реєстр має існувати. Він введений в дію дійсно з другого травня поточного року для того, щоб накопичувати та централізовувати, централізувати інформацію про всіх осіб, які зникли безвісті за особливих обставин, та а також ефективно координувати дії, дії поліції для того, щоб здійснювати розшук осіб, зниклих безвісті.
За даними Міністерства внутрішніх справ, вважаються вже зниклими безвісти за особливих обставин майже двадцять чотири тисячі українців. Це от і військові, і цивільні, інформація про яких вже внесена до цього реєстру. Як швидко у системі оновлюються дані?
Дані в системі оновлюються щоденно. Інформація, якщо вона додається або особа змінює статус, якщо, якщо особу знаходять, або по, по інших, за іншими причинами змінюється статус, ця інформація оновлюється і щоденно здійснюється оновлення в реєстрі.
А яку інформацію рідні зниклих безвісти можуть дізнатися через цей реєстр?
В реєстрі накопичується інформація, перш за все, це персональні дані про щодо розшукуваної особи, реєстрація заяви або інформації в єдиному обліку органів поліції, а саме в якому органі зберігається інформація і де була внесена інформація в єдиний реєстр досудових розслідувань, відомості про кримінальне провадження або судову справу, в рамках яких проводиться, проводиться розшук, найменування територіального органу поліції, а також дата набуття статусу особи, зниклої безвісті за особливих обставин.
А чи маєте інформацію, чи багато людей вже за ці дні зробили запити через новий сервіс?
Так, є така інформація. Після того, як був зроблений анонс і був запущений реєстр, щоденно ми отримуємо понад, понад сто таких звернень для отримання витягів із реєстру. Єдине, що я хотів би зауважити, що чітко було анонсовано і також скрізь було така інформація зафіксована, що необхідно надавати інформацію не тільки про себе, про заявника, який звертається за отриманням інформації, також необхідно надавати інформацію про ступінь рідства із особою, яка зникла безвісті за особливих обставин. Проте велику кількість звернень ми отримуємо виключно лише сама заява без копій документів, які підтверджують ступінь рідства. На жаль, за такими заявами ми будемо надавати відповіді про те, що необхідно додатково надавати копії документів про ступінь рідства із особою, яка зникла безвісті.
А поясніть зараз нам от всім, хто з рідних зниклого може звертатися до реєстру для отримання витягу про те, що от особа вважається зниклою безвісти.
Відповідно до закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісті за, за особливих обставин, це близькі родичі, коло яких чітко, чітко визначено законом.
А от е, після звернення, як довго рідним треба буде чекати от цей витяг?
Якщо інформація в реєстрі вже є, передбачено, що така, такий витяг буде надаватись протягом десяти днів. Якщо інформації в реєстрі ще немає і, і органи поліції ще не провели відповідну перевірку, законом передбачено, що інформація або витяг із такого реєстру буде надаватись протягом тридцяти днів, тому що необхідно провести додаткову перевірку таких даних.
Пане Леоніде, от наявність такого витягу, зокрема, дасть можливість отримувати пенсію у зв'язку із втратою годувальника. А за яких умов він ще може знадобитися?
Також він може знадобитися, по-перше, це є підтвердження того, що особа зникла безвісті саме за особливих обставин. Крім того, за особою зберігається місце роботи та середня заробітна плата, і, а також інші пільги, які передбачені, які мають надавати органи соціальної опіки.
А, ви кажете стосовно отримання зарплати. А хто може звертатися і е, куди ще треба буде звертатися після отримання цього витягу для того, щоб е, отримувати зарплату людини, яка зникла безвісти?
До органів соціального захисту, а також до роботодавця, до, до, ем, і також до органів пенсійного, пенсійного забезпечення.
Реєстр для зручності користування став цифровим. Хто має доступ до бази даних і наскільки от зараз ця система захищена?
Система захищена, безумовно, система має сертифікат, і вона перевірена органами Державної служби захисту інформації, і доступ до реєстру має виключне коло, перелік, який, перелік, який визначений законом України про правовий статус осіб, зниклих безвісті, а також порядок вказаного реєстру. І перш за все сьогодні це представники Офісу уповноваженого з прав осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, представники Національної поліції, а також представники Міністерства внутрішніх справ, які уповноважені видавати витяги із вказаного реєстру.
А як ви вважаєте, оцей реєстр, наскільки він цікавий для російських хакерів і, можливо, вже були спроби проникнути в базу?
Насправді ми бачимо атаки, які відбуваються на інфраструктуру Міністерства внутрішніх справ, вони є, ну, фактично постійними, але інфраструктура налаштована сьогодні таким чином, що ми, ми бачимо ці атаки, ми їх відбиваємо успішно. Але те, що ця інформація може бути цікавою, безумовно, тому що це персональні дані, персональні дані фактично про наші потенційні втрати, а також персональні дані наших громадян, які оберігаються законом, і, безумовно, вони можуть бути цікаві нашому ворогу.
Дякую вам дуже за цю цікаву розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це був Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України.
Дякую, гарного вечора.